Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі OnlyCars, з вами Ілля, і що ми розглядаємо в рубриці «Реальність AutoRia». На реальності AutoRia ми дивимося на наш ринок, розглядаємо ті варіанти по якимось характеристикам, параметрам, що цікавить нас, дивимося реальні ціни, за які можна купити автомобіль на ринку України. Сьогоднішній гость, скажімо так, персонаж головний нашої поеми, це у нас BMW 3 серії в кузові G20, саме дорестайлова модель, тобто 19-21 роки на 2-літровому бензиновому двигуні. І що хочеться сказати, що автомобілі дивимося, ну 330 вони всі, дивимося тільки американців. Офіціали нас не цікавлять, тому що там 320, дивимося 330, дивимося бензин, не дизель з пробігом до 110 тисяч кілометрів. Чого 110? Тому що автомобілі всі цікавляться з пробігом до 100, але ми даємо похибку там 102, 103, 104, 105 тисяч, тому до 110 тисяч в кузові седан, на автоматичній коробці передач, бензин я вже сказав, привід будемо розглядати будь-який, тому що машин не сильно багато, але поглянемо, за скільки можна взяти найдешевший задній привід і повний привід, тому що, в принципі, задніпривідні автомобілі коштують на 2000 там в середньому дешевше, ніж повний привід саме купити на аукціоні. Тому давайте починати. Що хочеться ще сказати перед початком, це от те, що ми купили ось такий автомобіль, з чим ми будемо порівнювати. Це у нас 330, не буду трішечки там ходити вокруг да около, це автомобіль я купив собі, купив його для того, щоб пригнати, зробити, покататись, продати. Автомобіль має такі пошкодження, не сильні пошкодження по передній частині можете побачити, але більш такі серйозні саме по задній частині, у нього вирвано колесо. Але це все для мене не страшно, тому що в автомобілі ціла безпека, мені це було одне з найважливіших опцій, тому що у неї максимальна НБТшка, максимальна приборна панель, мені це сподобалось, підігрів керма є, і в принципі в автомобілі 102 тисячі пробігу, що дуже мені підійшло, скажімо так. Ціла безпека, ще раз повторюсь, ось такі несильні пошкодження по передній частині. Можете самі подивитися, нічого страшного і кримінального немає. Що планується робити цим автомобілем? Це повний M-лук, тобто повністю заміна переднього, заднього бамперу, заміна дисків, можливо, можливо, ні, повний антихром машини. З цими всіми доработками автомобіль виходить 22 200 доларів мені. Можете подивитися, за 7950 він був куплений, ремонту на 5 тисяч доларів з доработками враховано, 22 тисячі доларів він виходить. Це повний привід з пробігом 102 тисячі кілометрів. Тому тепер переходимо на автомобілі, які ми можемо купити в Україні. Ставимо від дешевих до дорогих, відкриваємо першу сторінку і погнали. Ну що, шановна аудиторія, я повернувся, і перший автомобіль дуже цікавий. До речі, цікаво те, що я його вже бачив в інстаграмі, його рекламувала людина зі словами, що на автомобілі чи 3, чи 5 крашених елементів. І я цей вже автомобіль бачив, але показую вам. Сама перша ціна на AutoRia 24,5 з прекрасним пробігом 35 тисяч і антихромом. Виглядає шикарно, колір мені дуже подобається, класний салон.
Ну, шикарно, да? Шикарно автомобіль виглядає, але барабанна дроб, як я люблю казати, ми відкриваємо Bidfax, нашу улюблену платформу для перевірки автомобілів, крім автостату. І що бачимо, що автомобіль був перевернутий, у нього щось було скинуто на кришу. Не знаю, як тут 5 елементів фарбованих, я нарахував всю фарбовану машину, їх вже, в принципі, по одній стороні більше. Капот, двері, крила, все фарбоване. Але саме цікаве, що це криша, можете побачити, отут вона просто пром'ята всередину, стійка пром'ята. Ну, це габела, я не знаю, як таке можна було ще купити. Бляха-муха, що ви робите, люди, а? Схаменіться, не везіть такий хлам. Ну, це розборка, це все, це труп, це... Ну, все, не можна таке брати. Немає на автомобілі нічого живого, і тим паче це задній привід. Тому, друзі, зачиняємо, навіть такий автомобіль не рекомендую нікому. Якщо у вас є 24,5, приходьте, замовимо вам з Америки, да, з пробігом 120 тисяч кілометрів, але це буде хоч живий автомобіль. Ні, таке ми не дивимось, переходимо до наступного. Ой, яка красива, так виглядає, білесенького кольору, але де номери? Немає номерів. Нас це смущає, але, в принципі, нічого страшного. Просто переглянемо салон. Нам головне, щоб була максимальна приборка, і головне, щоб, в принципі, були не сильні пошкодження. Мільярд фотографій, як ми любимо, максимальні сидіння, це дуже... О, все, мені все подобається, ямочний руль виглядає шикардосно автомобіль. Давайте подивимося, що з автомобілем було в США. Уф, це буде цікавий випуск, я вам скажу. <laughs> Ні, ну це, друзі, дуже цікава, звісно, історія. Ну, я не знаю, що сказати. Ну, передок вбитий, давайте... А тут немає жодного цілого елементу кузову, окрім... Пересете того казино. Задня дверка ціла. Задня дверка ціла, тому якщо шукаєте чисто цілу задню дверку, можете брати такий автомобіль. 3400 фінальна вартість, автомобіль повністю затоталений, ну я не знаю, як таке можна брати. Фу, стрьомно на такому їздить. Наступний автомобіль на червоних номерах, а це значить що? Якщо не знаєте, то я вас вчу, це значить, що на автомобілі немає першої реєстрації, а перша реєстрація – це плюс 3 або 4% до пенсійного податку при першій реєстрації. Тому автомобіль коштує хоча і 26 тисяч доларів, при цьому немає максимальної приборки, при цьому немає підігріву керма, при цьому у нього невелика НБТшка і при цьому при всьому у нього, в принципі, гола комплектація. І ми відкриваємо пробіг, 103 тисячі пробігу, півроку назад загнаний. Автомобіль має несильні пошкодження, да, ви можете побачити, але ну, повністю крашена бачина, в принципі, нічого страшного, трішечки підігнутий сапожок, але також нічого страшного. На автомобілі виглядає все чудово, але бідненька комплектація і ця ціна 26, на жаль, не є гарантом. Розумієте, от дивіться, він був куплений, за скільки, ще раз дивлюсь, він був куплений за 8850, плюс збір, плюс все, тобто в нього виходить ціна приблизно 4% буде податок, 4% це приблизно 600 доларів буде податок на цьому автомобілі, це вже 26 600, а ще додайте, пожалуйста, парктроніки передні, задні немає, додайте, пожалуйста, те, що На автомобілі не максимальна приборка, а щоб взяти максимальну приборку поставити, це ще плюс 600-700 доларів. І, в принципі, підігріву керма також немає, що дуже жалко, а ще й задній привід. Тому, ну, 26 тисяч, але багато є але. Наступний автомобіль виглядає, мені дуже подобається, чорні диски, чорний антихром повний, мені дуже подобається, дуже от виглядає прям чудово, решітка, як мені і подобається. Все, ну нічого не можу сказати за автомобіль, давайте тільки переглянемо, що у нас в салоні. Приборка також не максимальна, на жаль. І НБТ, ні, НБТшка максимальна, але приборка не максимальна. Це трішечки розстраює мене. По пробігу у нас що пишуть? Пишуть 84 тисячі кілометрів, все гаразд, але це також задній привід. На автомобілі взагалі не бачу, які були пошкодження, чесно кажучи. Пошкодження, пошкодження, двигун запускається, задній привід. Ну, не може бути такого, що немає пошкоджень. Давайте на бітфаксі переглянемо. Пише, що по ходовій частині пошкодження і по передній частині. Тобто автомобіль максимально цілий приїхав. Оце ж цікавий, чесно кажучи, варіант. Да, не максимальна приборка, але докиньте сюди, докиньте приборку 600 доларів там з установкою, і, в принципі, немає передніх задніх парктроніків, передні парктроніки і задні є. Тобто машина нормальна, нормальні опції. 27 тисяч плюс, ну, 28 нехай буде ціна у цього автомобіля. Це перший живий автомобіль на задньому приводі, друзі. Ось вам така ціна. 28 тисяч доларів з приборкою він буде коштувати. Непогано, в принципі, непогано, але задній привід вже якось трішечки дороговато. Ще, в принципі, повного привіду не було. Зараз переглядаємо наступний автомобіль, у нього також задній привід. По пошкодженням нічого страшного, в принципі, немає. Звичайний біток, по передній частині нічого взагалі страшного дійсно немає. Нормальне сидіння, нормальна приборка, все як треба, стрільна безпека. Ну, тут вже на любителя. Але 27, попередній автомобіль мені подобався більше, за ці кошти я б краще взяв його. Ось така чорна бандитська, ой, подобається мені. Подобається, тому що я собі таку купив і, звісно, я ж їх розглядаю, але тут же емочні бампера стоять, да? Задній емочний бампер не пожлобились? Ні, задній не емочний, пожлобились. Це мені не подобається. Значить, що? Значить, пожлобились. З Канади була загнана, ну, не знаю, що в неї зроблено. Готова до реєстрації. Тобто машина не зареєстрована і реєстрація 600 доларів, не знаю, скільки вона коштувала, але давайте предположимо, що 600 доларів. Тобто 28 тисяч на автомобілі, якому невідомо, що було з ДТП, тобто, ну, немає сенсу витрачати час, приборка максимальна, але сенсу час витрачати не бачу ніякого. Любе авто продає чи любе авто ось такого сіренького кольору, як у мене, дуже класно, але антихром, решітка зроблена, але є такий але, як люди пожлобилися на молдинги. Мені це не подобається, якщо робити, робити гарно. Тому що ми робимо гарно машини і не любимо таких нюансів. Але це все ж, звісно, опирається в кошти і, в принципі, в те, що подобається вам чи не подобається. Але давайте подивимось такий автомобіль, який був з механічним пошкодженням, Damage History. І знаєте, в чому проблема цього автомобіля? То що цей автомобіль був куплений у перекупа і невідомо, що з ним було. Оце все головне питання, що я не можу сказати, що було з цією машиною. Ось цей автомобіль два рази продавався, ось він продавався вам трішечки раніше. Що з ним було?
Також невеликі пошкодження. Трішки попередку був ударений, але нічого страшного не було. Ну, такий подозрительний автомобіль, був куплений дешево, damage history, якийсь mechanical, ну, можливо, міняний двигун, але це, в принципі, не проблема, якщо, в принципі, все ви зробили нормально і замінили нормальний двигун. Але немає підігріву керма, для мене це був нюанс, якби такий неприємний. Якщо це повний привід, це взагалі шикарно, але це задній привід. Тому, в принципі, я думаю, задній привід вже не ну, можна не розглядати. 28 ми розуміємо, що можна, в принципі, в Україні, ну, розглядати вже там, якщо у вас 30, точно задній привід візьмете, це 100%. Наступний автомобіль, по криші було пошкодження, я не бачу сенсу навіть розглядати його далі, тому що криша, на жаль, є таким табу, таким як і утопленик для нас і для наших клієнтів так само, хоча я б собі, можливо, колись і взяв, але можете побачити, що криша прогнута, це значить те, що автомобіль, на жаль, дуже важко буде продати в Україні, якщо ви його купите. Тому желаю просто успіхів власнику цього автомобіля, тому що машинка виглядає класно, на машині немає підігріву керма, але все інше мені подобається, тому переходимо до наступного автомобіля. Це у нас що? Це у нас іде ще задній, жодного повного приводу. От, друзі, вам і ціни на AutoRia. Тобто я ще дуже вигідно взяв 22 тисячі доларів, навіть пускай там 23 вийде з усім, якщо я там щось ще додам. Приборка не максимальна, задній привід, не бачу сенсу вже розглядати на задньому приводі, хочу вже подивитися на повний. Так, це у нас що? О, перший повний привід. Помаранчева. Ай, як виглядає шикардосно. Блін, ну собі б таки не рискнув брати, але подобається мені такий колір, чесно кажучи, але продається він важкувато, не всі його люблять. Так, давайте подивимося, що було. Ага. А він крот скритий, все, не подивимось. Тому дивимось далі. 28 700. Автомобіль трішечки докинули в нього тюнінгу, а передню губу докинули іншу. На якій локації красивій сфотографований. Мама. Маленька приборка, повний привід, але маленька приборка. Також трішечки гнусновато. Грустновато, гнусновато. І в автомобілі по пошкодженням, в принципі, нічого страшного не було. Оу! <laughs> Виригнула вся безпека, на жаль, тому не будемо розглядати цей автомобіль. Ну і плюс він на слабкій комплектації, це також не подобається. Чорна, така класична, нічого не дороблювалось. Диски класичні, намита, гарна, красива машина. Що у нас по салону? По салону у нас також звичайна приборка, надіюсь, це повний хоч привід. Це у нас задній привід, тому навіть не будемо розглядати цей автомобіль. Наступна також чорна, класика, все як треба, вже максимальна приборка, кермо людина купила, китайське, бачено, мабуть, але купила. Номерів немає, чого немає, цікаво, це фейк чи що? Мене хочуть обдурити, походу. Це, походу, фейк. Прохання контактувати за допомогою месенджера за номером автомобільного стані США. А, в даний час в Європі. Ні. А тепер переходимо до наступних автомобілів. Це вже друга сторінка буде, але я зробив трішечки полегшення, щоб вже не переглядати задній привід. Обрав тільки повний, тому що задній ми, в принципі, з ціною оприділились. За 30 тисяч доларів ви можете взяти собі гарну машину.
Поки що з повним у нас проблема, тому що ми не знайшли собі гарний автомобіль на повному приводі. Це вже херня, як називається, переділи з доресту в рест, фари 100%. Ну, я просто знаю, як це робиться. Фари у нас тайванські будуть стояти, і це, на жаль, погано, да? Якщо б це було ріг, це те ще нормально. Плюс скритий VIN-код, на якому нічого не зрозуміло. Тому що ми робимо? Ми виключаємо цей автомобіль, від гріха подалі. Наступний автомобіль стоїть навіть в салончикі, такий, знаєте, весь намитий, красивий, все як треба. Але 30 тисяч доларів вже, друзі, за нього хочуть. У нього, да, нормально на, в принципі, на цьому, на опціях, але щось я не можу розуміти, це офіціальний автомобіль чи ні. У них просто ще написано ліцензія, номер в ГАІ можемо оформити, у нас ще вроді ж ГАІ немає. І це не офіціал? Ні, це не офіціал, це Америка. Але VIN-коду я не бачу, номерів не бачу. Ну, N-Auto самі продають цей автомобіль, хто його так купить. 29 900, о, такий колір, як у мене. А, ні, чорний. Чорний колір, але на чорних дисках, на повному антихромі. Не вистачає емочних бамперів, але так нічого виглядає, в принципі. Зараз подивимося, що було в США з ним. Відкривається машина у нас ця. І в США у нас було, так, блін, сильний удар. Такий глибокий удар, полка крила загнулася, крило. І, на жаль, у нас аж повело цю сторону, бачите, крило вийшло зі свого зазору. Це значить, що у нас кривий, скоріш за все, капот, а це, ну, так і є, да? І він його подвинув, але ще стрільнула вся безпека. Він, до речі, на заводському антихромі був, а ні, решетка така чорна була. На жаль, удар сильний і, чесно кажучи, такий би я вже не розглядав би. Ну, от, якщо б безпека ще була ціла, хоч якось. Не на максимальній приборці, не на максимальній НБТшці, і це також мені не дуже подобається. Чому? Тому що. А чому тому що? Тому що зараз подивимося ще удар, але пробіг 25, це дуже маленький пробіг. По пошкодженням, ну, такий, як у мене, але бачите, є дирка така неприємна в крилі, це значить, що фільонка вже вирізалась. Оце такий теж нюанс. В принципі, нічого страшного, я б такий автомобіль розглядав собі для покупки, але, ну, чесно кажучи, на небольшій приборці, не на максимальній приборці, плюс немає якихось допів, таких як на нормальні бампери, або ж все ж таки у нас антихром повинен бути на білому автомобілі, я вважаю так точно, то з 30 200 многовато, навіть за такий пробіг, плюс ризана фільонка, ну не кожен захоче. Давайте дивимося все ж таки ідеальний автомобіль, дуже красива локація. Де він таку локацію знайшов? Мені дуже подобається, якщо там живе він, то це дуже класно. Це в Одесі. Локація прям дуже сочна, мені дуже подобається. Одразу хочеться цю машину купити чисто із-за локації. Але, переглянувши VIN-код, який ми висновок зробимо, що автомобіль був all over, що у нас під all over, не бачив взагалі пошкоджень. А безпека стрільнула вся. Дивно. Дуже дивно. Не зрозуміло, що з автомобілем немає зазорів, як можете побачити. Він, можливо, був битий ще до цього, і потім його переробили, тому що немає продавця. Давайте пробуємо скопіювати VIN-код і закинути ще раз BitFax, може нам щось ще знайде.
Ні, нічого немає, але дуже дивний автомобіль. Не буду його судити, давайте його залишимо просто так на обложках історії, тому що я не знаю, що з ним було. О, це вже виглядає так, да? Чіпляє, чіпляє такі диски, тобто бампери такі класні, ульотні, але задній бампер звичайний, але поставлений. А ні, задній бампер емочний, диски гарні, не максимальна приборка. Ну, блін, ну чого ж не поставити максимальну приборку? Невже так? А напишіть в коментарях, чи принципово вам максимальна приборка, чи на такій попередній приборці минулого покоління ще нормально. Цікава ваша думка, чесно кажучи. Автомобіль був загнаний так само на перепродаж, я бачу, 19-го року з таким ось пошкодженням. Пошкодження я таке називаю габела, тітка Клара, тому що у нього пошкодження все по правій стороні, таке глибоке, фільонка ремонтувалася або накладалася дуже багато шпаклівки, колеса також вирвані, як і у мене, але при цьому у нього дуже сильний передній, ще удар, який все згрьоб, в принципі, за собою. Тим паче, що на автомобілі стрільнула безпека. І стрільнула вся безпека, крім торпеди. Тому це вже дорого за автомобіль, така сума. Також от виглядає на антихромі, диски непогані, мені подобаються, але це чисто моя думка. Дуже класний салон, такий собі салон хотів, але, на жаль, не вийшло купити вигідно саме з таким салоном, але він мені дуже подобається. І автомобіль мав ось такі пошкодження, задня частина повністю ціла, передня частина хтось відкусив у нас капота, стрільнула повністю безпека, тому навіть не буду далі переглядати. В принципі, пошкодження, як на мене, не дуже сильне, пішли лонжерони, скоріше за все, але автомобіль, на жаль, у нас 31 тисяча доларів, але при цьому зі стрільною безпекою. Хочеться вже знайти автомобіль без стріляної безпеки, тому що не тому, що мені це не подобається, я б собі взяв стріляну безпеку, взагалі пофіг, тому що погано потім вони продаються. Утоплена машина за 31 тисячу. О, такий колір, як у мене, хтось нам маше, бачите, рукою там з машини. Привіт також тобі передаємо. Дуже класно. От, хоч подивлюся, як моя буде виглядати. <laughs> Так, непогано, непогано. Диски просто пофарбував в чорний і досить непогано виглядає. Мені подобається, не треба зберегти цей автомобіль, щоб потім подивитися. Задній бампер також поміняв. По приборці. Приборка не максимальна. Ай-яй-яй. А привіт, який передавав. М-пакет, М-кермо на новій гумі R19, VIN-код скритий на автомобілі. Тому, на жаль, що робимо? Закриваємо цю машину і дивимося наступний автомобіль. Давайте вже знайдемо гарний. Синього кольору, також прикольний колір, а мені синій не подобається. Знаю, що деякі люди його полюбляють. 32 тисячі доларів на максимальній приборній панелі. Дуже сильним ударом, як на мене, вирвало повністю колесо. Передня частина дуже сильно вдарена в плані того, що полка крила пошкоджена, двері повністю сторона буде фарбована так само, як у мене, але ще й кришка багажника при цьому вдарена, при цьому стрільнула повністю безпека і, на жаль, цей автомобіль також є трішечки задорогим для нас, тому що це вже 32 тисячі доларів майже.
Ой, сподобається, блін, от вид має. Прям фари такі, да, він притонував. А, притонував фари, і за цього воно так виглядає. Ну, мені подобається, прям, прям прикольно. Тому от такий варіант на проєкції, да, якщо не помиляюсь, але не максимальна приборка на машині. Це ж проєкція? Да, проєкція, але не максимальна приборка. Також, ну давайте ви скажете, чи вам це дуже важливо, чи не важливо. Щось було у нас burn, щось загорілося, що саме загорілося? Загорівся в нас салон. Друзі, знаєте, такий момент, що пошкодження нормальне, нічого страшного, але може бути така ситуація, що дуже буде воняти в салоні. Треба уважно перевіряти, тому що запах цей нікуди не дівається. Тому також зачиняємо цей варіант. Наступний варіант, також стрільна без... Та йолки-палки, ну невже немає нормальних класних машин, які можна купити? Ну такі, начебто і не сильний, але весь пом'ятий по кругу, і перед, і зад, і стрільна безпека, не максимальна приборка. Блін, уже на 10 тисяч доларів дорожче, ніж автомобіль, який взяв я. Тому давайте переходимо на останню сторінку, там я надію, що знайдемо вже щось живе. Так, я повернувся, ось такий автомобіль, 32 тисячі доларів, також на антихромі. Давайте вже швидесенько передивлятися. В принципі, ми вже їх надивилися з вами досить. І я в шоці з такої ціни, чесно кажучи, я також сильний удар, йолки-палки. Стрільна безпека також, ну, блін, ну некрасивий удар, ну такий зайшло. Я брав би для клієнта такий, якщо б він захотів, але ну, такий же, да, він не критичний, але 32 тисячі доларів. За 32 ну, це вже овер, тому що вже за 32 на Хармоні треба покупати, на камерах 360. Заднє колесо пішло взагалі погуляти. Як можете побачити, також стрільнула безпека, ще й порог тут вігнула. Тобто також сильний удар. Також на білому салоні і вся стрільна безпека. Також ми зачиняємо. Взагалі немає цілих варіантів. Тому що я просто, ну, я показав те, що ми купили за 22, я думав, ми просто клієнту нещодавно виграли в 26 автомобіль чи в 27 на максимальній комплектації з Harman Kardon і взагалі незначними пошкодженнями. Я думав, що це вже буде задорого, а я так розумію, що треба було його показувати, тому що за 26 це взагалі була лялька. З тим, що тут продається, ну це капець. От тут, а наче цілий автомобіль, але подивіться, наскільки ушла просто туди, загнулася повністю стійка. Її треба було витягувати. Тобто автомобіль також не дуже слабкий удар. І це також пугає, що ну, це от поки що найкращий, да, з цих можливих машин. Але загнута ця стійка, не знаю, також не ідеал, не ідеал. Таке пошкодження, знаєте, нехай воно буде по кругу, але не таке сильне. Блін, взагалі півсраки немає, тупо вирізали, прикинь. Півсраки немає на машині. Офігеть. Офігеть, півсраки вирізали. Ну, які продати, я не знаю. Ну, от уже повинна бути жива BMW. Жива BMW, пожалуйста, покажи він код. 32 500. Тому що я всім людям обіцяю в 27, мені кажуть, дорого. От, друзі, що дорого. Ось повністю зам'ята жопа. Ну, нормально, оці повністю ну, гармошка на жопі, стрільна безпека. Також не підходить нам. Вирубаємо. У мене зараз буде просто якийсь інфаркт, чесно кажучи. Давай, ну це вже нормальний удар, але стрільнула знову безпека. Блін, навіть торпеда стрільнула, все стрільнула, мінімальна приборка.
Що за фігня? Не знаю. Якась фігня, чесно кажучи. Немає живих BMW. Таких, щоб взагалі жива-жива. Ну це все поки що бітки. От епіцентр, метро, недалеко від мене, де я живу. Ну тут же повинна бути, ну, удача. Та йолки-палки. Також якась жопа, чесно кажучи. Повністю стрільна безпека. Все, навіть не буду на них зупиняти. 33 вже. В космос, летимо в космос просто. Ми вже в 33 обіцяємо рестову, там в 31 ми обіцяємо рестову. Також сильний удар, але не стрільна безпека. Але удар не дуже приємний. Ходовку вирвало так само. Ще й під капот не видно, що під капотом. Мені також не подобається. Ось така вам ситуація по BMW 330. Тобто беруть, ну, нормальний удар. Оце от нормально виглядає. Підкапотка ціла, колесо зробиться, нічого страшного, ціла безпека. Перший живий автомобіль на авторинку України офіційно з цілою безпекою об'являється цей автомобіль, який продає Босавто. Це дивно дуже, що такий автомобіль продає Босавто, але продає живий автомобіль за 33 300 доларів на антихромі, без емочного пакету 33 300. Дивлюсь, останні 4 машини вирубаємо, тому що це вже, чесно кажучи, якийсь сюр. Я взагалі не розумію, як купити живий автомобіль у нас в Україні, саме BMW 330. Стріляна безпека вже не підходить нам, вирубаємо. Ось так, якщо ви... Ну, я б стріляну безпеку брав, якщо б це не стріляла торпеда. З торпедою вже трішечки мені не хотілося б брати. 21 рік, о, нормальна, кстати, машина. Стріляна безпека, але не торпеда. Давайте вже так, торпеда не стріляна, гаразд. 33 500 наступний автомобіль. Що у нас за 33 800? Вжарений по кругу повністю стріляною безпекою. Ну це не цікаво вже також. 34 тисячі доларів. Так, пора заканчивать цю... Немає він-коду, скритий. Ну якось так, друзі. Що ж вам сказати навіть, не знаю. Ну, на задньому приводі за 30 ви купите автомобіль. На повному приводі, на жаль, навіть за 33 тисячі доларів в Україні ви гарний автомобіль не знайдете. І це дуже, чесно кажучи, обідно, тому що ціни дійсно, я вважаю, неадекватні вже, тому що ми приганяємо від 25 гарні варіанти. Якщо ви готові на такі пошкодження, як у мене, але при цьому у мене ціла безпека, це від 23 тисяч доларів під ключ, тому що мені вона вийшла, звісно, дешевше, але вам ще треба буде за послугу заплатити. І що хочеться сказати, що, в принципі, на повному приводі ми вже обіцяємо від 25, на задньому від 24 тисяч доларів обіцяємо, такі, як у мене, на повному обіцяємо від 23. Взагалі там ідеал на максимальній комплектації 26 тисяч доларів. Тому, якщо вам цікаво дійсно взяти гарну тройку, то це перше відео, де я вам точно скажу, що вам треба її замовити. Тому, друзі, з вами були хлопці з OnlyCars. Потрібна жива BMW третьої серії. Знаєте, куди звертатись, ми допоможемо і зробимо в найкращому вигляді. На все добре.